Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і я радий бачити вас на своєму каналі про інвестиції. Сьогодні ми криптобокс отримує десять доларів. Якщо буде два переможця, то Binance сам рандомно виписує їм нагороди. Тобто той, хто перший активував, може отримати шість доларів, а хто другий чотири, або ж навпаки. До речі, підписуйся на мій Telegram Канал, в ньому я публікую дуже багато розіграшів, криптобоксів, заробіток з вкладами та без. Ми розібрали, що таке криптобокс, а тепер перейдемо до практики. Як ж нам знайти це все? В правому верхньому кутку ми бачимо руку, яка тримає копієчку, нажимаємо на неї. І ось така вкладочка Binance Pay ми бачимо перед собою. Тут ми бачимо також криптобокс. Натискаємо сюди і ми бачимо дві функції – надіслати та отримати. Якщо ми натискаємо надіслати, то ми створюємо криптобокс. Якщо ж отримати, то сюди в поле ми маємо вписати наш код. Наприклад, Binance Pay. І натискаємо кнопочку «Активувати зараз». Активуйте це, якщо ви ще не активовували цей код, і отримаєте криптовалюту. Добре, давайте тепер спробуємо створити наш криптобокс. Натискаємо «Створити зараз», і у нас буде сьогодні такий маленький розіграш на трьох людей на три долара. Натискаємо криптовалюту, яку ви хочете розіграти, нехай буде ю ес ді ти, кількість подарунків три. Сума три долара. Побажання подарунка. Став лайк. Натискаємо кнопочку «Продовжити». І ще раз натискаємо «Продовжити». І після того, як ми підтвердили наш розіграш, наше створювання криптобоксу, ми бачимо ось такий код. І ось цей код вам потрібно буде ввести в розділі «Отримати». Думаю, відео було корисним, пізнавальним. Якщо це так, став лайк, підписуйся на канал і не забудь використати свій криптокод. Всім удачі! Пока-пока!